До мене приїхали ще одні навушники від компанії Simgot. І це їхня новинка, яка називається E W триста. Це навушники, які підійдуть для аудіофілів, які підійдуть для поціновувачів хорошого звуку. Це дротові навушники, але вони реально дуже грають класно. У мене на каналі було багато оглядів даних навушників. Я хоч і не сильний в технічній стороні, прям по всіх цих діаграмах, по всіх цих характеристиках звуку, але я можу сміло сказати, що звучать вони реально дуже добре. Я в даних навушниках монтував відео, я і грав в них, і взагалі слухав музику. Топовий звук, і при тому навушники коштують недорого. Ось такі коробці приїхали до мене навушники. Мені завжди подобалось пакування і презентація продукту даної компанії. От реально класно запаковуються, симпатично, красиво. Ось всередині ще коробка нас вітає. Відкриваємо ось так. І тут самі навушники. От з одної до іншої моделі постійно повторюється одне і те саме пакування, одне і те саме представлення. Це дуже класно. Виймаємо таку пінопластову штуку. Давайте одразу вам покажу навушники. Вони з плівками. Вони, до речі, металеві, доволі такі тяжкі, але компактні. Давайте знімемо ці плівки і оцінимо їх дизайн. Дизайн у них завжди дуже крутий. Ось, подивіться, як вони виглядають. Дуже кльово, дуже круто. Чорного кольору, метал, сіточки на динаміках, там де закриваються. Оці штуки, до речі, вони відкручуються. В комплекті вони також їх кладуть. Давайте назад це діло все закручу. От. Навушники дійсно такі маленькі, але вони специфічні тим, що по вазі, ну, до них треба звикнути. Тому що я звик до легких навушників і бездротових, але це знову ж таки такі навушники, от реально, якщо ви хочете кайфанути від звуку. Дизайн реально дуже класний, от такий стильний, не схожі ці навушники на інші навушники. І це реально круто. Тут додатково є в коробці ще одна коробка. Давайте подивимося, що тут. Тут амбушури. Амбушури поклали, виходить, три пари, три розміри, це S, M і L. Мені теж подобається, що у Simgotів амбушури постійно йдуть такі е, доволі м'які, приємні до вух, сидять вони гарно. Так, і в цій моделі так само я от вже відчуваю, що такий силікон дуже приємний. Він не натирає і дуже гарно сидить в усі. Якщо надіти амбушуру, то ось так зараз покажу, як це виглядає на навушнику. Амбушура сіла плотно. Ну і ось, виходить, отак виглядає сам навушник з амбушуркою вже. Додатково також ще одна коробка. І тут щось таке вже більш тяжке. Відкриваємо коробку, і тут є чохол. Чохол, інструкція Simgot. Відкриваємо чохол, і тут кабель. Кабель Він такий, раніше був вплетений, зараз я бачу такий гладкий, але всередині є плетіння кабелю. Кабель має таке, скажімо, специфічне підключення. Ну, тут спеціальний роз'єм іде до навушників. Оце, виходить, підключається до навушників, до лівого та правого. І тут іде підключення на Type-C-шку. Це дуже круто. Зробили на Type-C-шку. Було до того на три п'ять, а тепер можна підключати до Android девайсів сучасних, до iPhone, там, де є вже Type-C-шка, і це реально круто. Плюс під кутом зробили, зручно буде в навушники включити це все діло. Так, зараз я кабель надіну, подивимося, як це все діло виглядає у зборі. Тут є ось такі заглушки, є отакі резиночки також, і тут є ще от додаткові такі поролонові прокладки. Ну, а навушники зручно, звичайно, в чехлі собі носити. Ви поклали, закрили, і у вас нічого не заплутається, і можна з собою переносити їх. Ось так навушники виглядають з кабелем. Получається, кабель іде вверх, він буде над вухом, ну і ви вдіваєте навушник, лівий і правий. Сидять вони дуже класно, я вже приміряв їх за кадром. Вони, як і сказав, по вазі, відповідно, будуть тяжче, ніж звичайні навушники, але це справа звички. І якщо брати те, що вони, от, получається, тримає, скажімо так, кабель лежить на вусі, вони самі у вас вдіті, немає такого відчуття, що вони сильно тиснуть. Але за рахунок амбушури, самої форми, вона тут ергономічна, вони сидять реально дуже гарно. За кадром, відповідно, я також послухав дані навушники і можу сказати сміло, що звук реально у них класний. І у всіх Simgotів, які були в мене на тесті, звук реально дуже добрий. Мені подобається і по балансу частот, мені подобається і по відчуттю те, що достатньо, в принципі, в цих навушниках достатньо низьких, відчувається бас, гучності їм, в принципі, також вистачає, об'ємність також присутня. І в даних навушниках от дуже буде круто не тільки слухати музику, а й, наприклад, просто змонтувати відос якийсь, якщо ви там монтуєте. Можна пограти також. Ну і якщо дивитись фільм, то такі об'ємні сцени звучать також дуже непогано. Я рекомендую вам однозначно спробувати хоча б одну модель із Simgotів, щоб зрозуміти, що таке вони, скажімо, представляють по звуку. Ця модель, до речі, недорога. Посилання я залишу в описі під цим відео, можете зайти переглянути і ознайомитися зі всіма характеристиками даних навушників.